Привіт-привіт, друзі! Весна – це час свіжих, легких і яскравих страв. А що може бути краще, ніж корисна закуска, яка ще й готується блискавично?
Кажуть, якщо життя підкидає вам лаваш, то в нього обов'язково треба щось загорнути. І я з цим повністю погоджуюсь, адже сьогодні готуємо неймовірний лаваш-рулет з куркою, свіжими овочами та грецьким йогуртом. І я вас запевняю, ви надовго запам'ятаєте цей рецепт.
І, звісно, головний інгредієнт – курочка від торгової марки «Чебатурочка», селянська курочка. Ніжна, соковита, вирощена з любов'ю. Те, що треба для нашого рулету.
Саме так, Олексій, адже від якості інгредієнтів напряму залежить смак страви. Тож поїхали!
Спершу куряче філе. Нарізаємо його дрібними кубиками, щоб начинка була ніжною та рівномірною.
І натираємо яйця, це додасть страві ніжності та легкості.
А тепер головний герой нашого рецепту – лаваш. Його будемо використовувати у два шари, щоб він був більш насиченим і тримав форму. На перший лаваш намазуємо вершковий сир. Це буде такий специфічний наш клей, який буде тримати два листи.
На підготовлений лаваш викладаємо рівномірно курку і яйця.
А я займуся соусом. Два в нас інгредієнти – це гірчиця і йогурт. Це зробить нашу страву більш кориснішою і додасть легкої гірчинки.
Поливаємо начинку соусом і поверх викладаємо листя салату.
І фінальний акорд – морква по-корейськи, але не віджимаємо її, щоб зберегти сік і насичений аромат.
Загортаємо рулет щільно, але дуже обережно, щоб не порвати лаваш.
Загортаємо наш рулет в харчову плівку, щоб він тримав форми і інгредієнти між собою гарно поєдналися.
І лишаємо в холодильнику на 2 години. Олексій, подивись, яка краса, давай мерщій куштувати. Це смачно.
Легкий, ароматний, весняний – це те, що треба після довгої зими.
І якщо ви хочете поїсти щось смачне, а ваша совість каже їсти корисне, то слухаємо совість і готуємо ці неймовірні весняні рулетики.
Тож обов'язково приготуйте цей рулет і діліться своїми враженнями в коментарях.
Готуйте, смакуйте разом з торговою маркою «Чебатурочка», селянська курочка. Чебатурочка з нами легко, смачно та корисно.